На Дніпропетровщині розпочалася посівна. Аграрії регіону вчасно вийшли у поля. Що планують посіяти та які дають прогнози на майбутній врожай, дізнавалася моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Під звуки обстрілів і прильотів під час повітряної тривоги вони вже другу весну поспіль виходять в поле. Аграрії Дніпропетровщини, попри усі небезпеки і загрози, працюють, аби українському народу дати хліб і до хліба. За словами Владислава Черчеля, директора Інституту зернового господарства, цьогорічна посівна складніша через економічні негаразди, високі ціни на пальне і добрива. Проте посівна почалася вчасно у Криворізькому, Новомосковському та Нікопольському районах на півдні області. До них долучаються і центральні райони Дніпропетровщини.
На сьогоднішній день посіяно практично 430 тисяч гектарів озимої пшениці, десь близько 130 тисяч гектарів озимого ріпаку і також 77 тисяч гектарів озимого ячменю. Це трошки менше, ніж зазвичай. Озимого ріпаку приблизно також посіяно, як минулого року. Між іншим, ми минулого року зібрали найбільший валовий врожай по Україні – 343 тисячі тонн. Я сподіваюся, що в цьому році буде подібна цифра. В принципі, всі умови для цього є. У нас випало достатньо опадів за зимний період. Давно вже не було у нас стільки вологи в ґрунті. Тобто поки що складаються умови непогано, але є невеличкі проблеми саме з підживленням, з добривами, бо вони коштовні, і аграрії в повній мірі не вносять все ж таки добриво, як зазвичай.
Що ж вирощуватимуть цьогоріч на Дніпропетровщині? Чому віддадуть перевагу – зерновим чи технічним культурам? Про це ми і дізналися у науковців.
У нас приблизно десь близько 2 мільйони тисячі гектарів необхідно засіяти. Десь понад 600 тисяч гектарів вони засіяні озимими культурами, тобто нам залишилось десь 1 400 000 засіяти яровими культурами. Ну, це зазвичай буде соняшник. По прогнозам він буде акцентований в цьому році, і багато хто більше посіє соняшника. У нас в минулому році було близько 600 тисяч гектарів посіяно соняшника. Я думаю, що не менше посіють. Також було практично 300 тисяч гектарів кукурудзи, ярий ячмінь. Зазвичай у нас від 100 до 200 тисяч гектарів засівається. Ну, я думаю, що враховуючи, що на сьогоднішній день фінансова складова не на користь ячменю, то може його і менше посіють, але думаю, що не менше, ніж 100 тисяч гектарів можуть посіяти.
Поряд з аграріями на полях працюють рятувальники, які розчищають землю від ворожих уламків та мін. Така вона – хліборобська весна 23-го року. Та віра в перемогу об'єднує сьогодні всіх, хто любить свою країну і рідну землю. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.